Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні буде відео по промопору конструктор від підписчика. Підписника. Правильно, бо ще будуть поправляти. Ніяк не можу вивчити. Так, коротше, прислав, не знаю причину, по якій там вона в нього оказалась, чи він її розібрав. Приїхала вона до мене, корпус новий, абсолютно. Е, оцей стакан. Подшипники були. Не було оцієї втулки під кольцо. Е, так, коротше, я запресував. Подшипники були гарні. Вони не нові, але в гарному стані, геть не шаруділи ніде нічого. Запресував я це діло. Виточив втулочку. Запресував втулку, нове колечко, пружини там стоять уже шість штук. Тепер був оцей флянчик, кольцо нове. Я теж поставив ремкомплект, так. Сальники нові. Не було цієї кришки і грязьовика. Ми виточили стальний, поставили болтики вісім і вісім, грязьовичок, все виготовляв сам, все плотненько, красиво. Так, тепер. Тепер у нас іде новий вал. Геть. Оця втулка виточена. Абсолютно нова муфта. Всі диски. І флянчик. Оцей був флянчик. Не було шайби і гайки. Шайбу я теж виточив. Гайку зробив. Гайка це в нас іде, як мені сказали на базарі, з дафа кольосна. Вона була із такою шайбою, наче тут розвальцована шайба. Я це все діло сточив, проточив, нарізав пічплінтовку болгарочкою акуратненько. І все, закручується. Дуже виходить якісно. Так, ця промопора продається. Вона буде коштувати три з половиною тисячі гривень. Гроші ми із підписником Пополам. Ну як пополам? Я от роботу, запчастини, те, що я робив, це і остальне йому. Ну, може, получиться п'ятдесят на сорок. Чи шістдесят на сорок. Так, диски <clears throat> у магазині позабирав усі вже з бірками, з усім. Отакі бірочки в них в магазині були. Тобто, коротше, вибираю все, тому що його немає в свободній продажі. Е, Приїхала чи приїде ще одна промопора від підписника на ремонт. То я вже запчастинки заказав наперед. Муфту там то що. І все. І все буде. Коротше, все тут достойно. Все я перещупав своїми руками. Все буде ходити. Питань ніяких по ній немає. Корпус абсолютно новий. Штифти ніде нічого не розбито. Оригінальний. З номерочком МТЗовським. Все, як книжка пише. Немає тільки пробочок. Тому що їх немає, а вони йдуть конусні. Ну, хто свої перекруте і буде, буде ляльон. Все, телефончик я оставлю під, під відео. Дзвоніть, кого інтересує. Буде працювати. Все, всім пока.